Привіт, як справи? Чим займаєшся на літніх канікулах?
Гуляю багато, а також читаю. Віддавно відвідую бібліотеку на Миру чотири А. Нещодавно взяла книгу Галини Мані «Викрадач почуттів».
О, я теж її читала. Спочатку вона мені не дуже сподобалася, але потім ця книга стала для мене справжньою подорожжю.
Ти замітила, як змінюється Гнат? Від хлопчика, який просто хотів допомогти своєму брату, до справжнього лідера, який здатний допомогти друзям та прийняти складні рішення.
Так, Гнат на початку мандрівки е, був рішучим, але всередині нього був страх і тривога. Він боявся, що не встигне, боявся втратити Тараса. Але я, читаючи це, відчувала той страх. Мені здавалося, ніби я в його шкірі. Друзі, які вирішували з ним, теж змінилися. Спочатку вони були просто компанією, а згодом справжніми друзями.
Ця книга дуже глибоко показує, що ми всі маємо світло й темряву в собі, страх, злість, розчарування. Це нормально, але важливо, як ми з ними поводимось.
Книга про пригоди. Головний урок цієї книги, що дружба – це більше, ніж бути разом. Герої у мандрівці не раз сварились, навіть хотіли хтось піти.
В книзі бувають моменти, коли здається, що все даремно, що нічого не вийде, але герої книги не здаються. Я зрозуміла, що сила не в тому, щоб не боятися, а в тому, щоб діяти попри страх.
Читала багато книжок, але не всі з них були такими живими. Стиль Галини Мані був таким живим, його навіть не описати.
А мене найбільше вразило – це атмосфера. Інколи мені здавалося, що я не просто читаю, а бачу фільм. Усе навколо оживає, вечірній туман над річкою, темрява в лісі, що дихає страхом. Цю книгу я хочу порадити всім, не тільки моїм однокласникам, а й дорослим. Вона така щира, така справжня, що торкнеться кожного, хто має серце. Найперше її мають прочитати підлітки, ті, хто іноді відчуваються розгубленими, не розуміють, що з ними відбувається.
Радила цю книгу прочитати батькам, психологам, вчителям, щоб зрозуміти, чим живе сучасна дитина, що вона відчуває. Це, це історія про те, що ми всі дуже вразливі, але неймовірно сильні.